Всім привіт! Мене звуть Oksana, і е, я також хочу долучитися до гри, яку розпочала е, і організовує для в'язальниць Олена Буганова, оскільки в'язання завжди було моїм улюбленим заняттям, це моє хобі, це мій спосіб відновитися, заспокоїтись, отримати натхнення для якихось серйозних і важливих справ у своєму житті. І в цей час у нас чергове відключення світла, тому я спробую так відволіктися, повністю переключитися на улюблене заняття і покажу вам, що я роблю. Отже, ось тут у мене в роботі кофта, яку я побачила на каналі Натка В'яже. Ось, я, правда, не дивилась детальний опис, тому що мені більше подобається інтуїтивне в'язання, оскільки в'яжу я вже дуже давно, мій досвід в'язальниці більше сорока років, тому що в'яжу я з раннього дитинства і <clears throat> люблю я в'язати так, як мені хочеться, так, як я цього розумію, тому детальні описи це не для мене. Так от, це, не знаю, як правильно назвати, джемпер, кофта, я назву це кофтою. Я її називаю кофтою русалки. Ось я взяла такі красиві нитки, нитки красивого кольору. Це у нас шерсть, сорок дев'ять відсотків шерсть мерина і п'ятдесят один відсоток акрил. Виготовлені вони в Турції. Дуже красивий колір, колір глини. Ось таких я взяла чотири моточки. В одному моточку сто грам, і ось тут у мене передня частинка та задня частинка із таким красивим ось цим розміром, розрізом, розрізом, який я бачила На тому джемпері, на тій кофтині, яку одягнула авторка каналу Натка В'яже. Я називаю її спиною русалки. Ось, підібрала я для вставки нитки такого попелястого відтінку. Я їх взимку придбала для того, щоб в'язати пухнасту хустинку, але потім передумала, і вони в мене стояли в запасах до того часу, поки я не побачила канал Натка В'яже. Це у нас Кід Мохер, Алізе Кід Мохер, п'ятдесят грам, п'ятсот метрів. Ниточку я взяла в одну, нитку в одну, не робила у дві нитки складання. Також я її поєднала з ниткою, звичайною ниткою для швейної машини. Не знаю, який це номер, або шістдесят, схоже на шість, номер шістдесят, але вони ось по кольору поєднуються, і в роботі так приємніше і пружніше. Зробила я цю вставочку на спині на спицях. Візерунок теж робила не по схемі, робила інтуїтивно. Інтуїтивно це зробила, тому що мій досвід в'язальниці дозволяє читати візерунки без схем і користуватися побаченим, переводити побачене одразу в роботу. Не знаю, можливо, згодом, коли буду більше працювати і робити більше робіт, то, можливо, згодом я буду працювати більш професійно та перевозити, переводити візерунки у графічні схеми. Так, отож, зробила я цю вставочку на спицях, але коли я зробила основну частинку, побачила, що розмір дещо не співпадає, тому дов'язую вже гачком. Я дуже люблю поєднувати різні види в'язання і в'язання спицями. Ось я поєднала із гачком, як на мене, вийде дуже цікаво. І такий буде ажурний краєчок гачком внизу. Ось, продовжу ще кіль-, ще кілька рядочків, можливо, два-три рядочки ще продовжу стовпчиками з накидом і повітряною петелькою, а вже в кінці завершу е, ажурною рюшечкою, яка буде уже по низу кофти. Ось тут, коли вже буду завершувати роботу, коли зроблю рукавчики, то по низу кофти і по горловинці зроблю так, як у Натки. Ось такий мій сьогодні перший дебют.